Но никогда и нигде ни один фашистский режим не требовал лишить права работать.
Януковича на нар! Януковича на нар!
Ні розпалювачам війни, ні розпалювачам національної ненависті. Геть нацистів зі свободи, яка не є свободою по визначенню.
Ми сьогодні будуємо широкий антифашистський фронт для того, щоб протиставити нашу організованість, нашу свідомість тим, хто сьогодні хоче розпалювати громадянську війну. Ми сьогодні виступаємо за державну підтримку залізниці, за припинення приватизації. Ми сьогодні закликаємо усіх приєднуватися до загальноукраїнської кампанії проти приватизації залізниці. Повернути зручні потяги! Повернути зручні потяги! Повернути зручні потяги!
Нет фашистам! Нет капиталистам! Нет фашистам! Нет капиталистам! Нет фашистам! Нет капиталистам! Нет фашистам! Нет капиталистам!